Привіт! Коли ми говоримо про інвестиції, що перше спадає на думку? Мабуть, акції та облігації, правда? Але що, як існує цілий світ інших можливостей, про які не так часто говорять? От саме в цей світ ми сьогодні й зануримось. З'ясуємо, що ж це за звір такий альтернативні інвестиції і чим вони, власне, можуть бути цікаві.
Так от, якщо колись виникало питання, а куди б іще вкласти гроші, крім як у фондовий ринок, то це якраз для вас. Бо ми зараз говоритимемо про активи, які можуть, знаєте, зробити інвестиційний портфель, ну, набагато цікавішим і, що важливо, більш стійким до всіляких ринкових штормів.
Окей, поїхали. І світ цей, скажу я вам, надзвичайно різноманітний. От уявіть собі, з одного боку щось таке надійне, що можна буквально помацати, ну там нерухомість або золото. А з іншого щось абсолютно нове, цифрове, як от криптовалюти. І кожен із цих інструментів – це, по суті, окрема історія зі своїми правилами гри.
Добре, але що ж робить інвестицію саме альтернативною? Що це за слово таке? Насправді, визначення тут дуже просте, але воно ключове. І воно допоможе нам розібратися з усім, про що ми говоритимемо далі.
І ось, власне, відповідь. Альтернативні інвестиції – це, по суті, все, що не є акціями, облігаціями чи готівкою. Все, що лежить поза цим класичним тріо. І знаєте, що найцікавіше? Ці активи часто живуть своїм життям незалежно від того, що там відбувається на фондовому ринку. І саме це робить їх таким потужним інструментом для захисту, ну, для диверсифікації. Особливо, коли в економіці починається шторм.
Ну що ж, давайте почнемо з чогось, мабуть, найзрозумілішого і найбільш відчутного – із нерухомості. Це, певно, один із найдавніших способів вкладати гроші, який тільки можна вигадати. Тож давайте подивимось, як тут можна заробити.
Загалом є два основні шляхи. Перший – це, так би мовити, пасивний дохід. Купити і отримувати стабільну копієчку щомісяця від оренди. Це як та корова, що постійно дає молоко, знаєте. А другий шлях – це вже гра вдовгу. Купити, почекати, доки ціна виросте і оп, вигідно продати. Звісно, найчастіше інвестори намагаються поєднати і те, і інше.
А ось вам живий приклад. Уявімо двох інвесторів. Перший пішов безпечним шляхом, купив об'єкт у хорошому місці, відразу почав здавати в оренду, отримує стабільний дохід. Все спокійно. А от другий ризикнув. Купив щось дешевше, на околиці, але зробив ставку на майбутнє. На те, що район розвинеться. І що ви думаєте? За 5 років вартість його нерухомості подвоїлась просто вдвічі. Ось вам і сила правильного аналізу та трохи ризику.
Але, звичайно, є й інший бік медалі. Було б занадто добре, якби все було так просто, правда? Ринок нерухомості може бути ой яким непередбачуваним. Ціни можуть не просто впасти, а обвалитися. А юридичні проблеми – ох, це окрема історія, яка може просто з'їсти весь потенційний прибуток. Тому без глибокого аналізу така інвестиція може легко перетворитися на великий головний біль.
Гаразд, з нерухомістю розібрались, рухаємося далі. І наш наступний актив – це щось, що блищить – дорогоцінні метали. Подумайте тільки, тисячоліттями золото, срібло – це були символи багатства, стабільності, особливо в часи, коли навколо, скажімо так, панує хаос.
І ось тут дуже цікавий момент. Гляньте-но, з одного боку ось ці золоті злитки, символ непорушної стабільності, правда? А з іншого боку – графік. І він нам чітко показує, що ціна на цю стабільність ще й як коливається. Це і є вся суть металів. Так, це тиха гавань капіталу, але ця гавань все одно знаходиться у бурхливому океані глобального ринку.
Ну що, захотілося додати трохи блиску у свій портфель? Насправді, почати не так уже й складно. Ось прості кроки. Але є одне велике «але». Пам'ятайте, це не спринт, це марафон. Інвестиції в метали – це як посадити дерево. Ви ж не чекаєте, що воно дасть плоди наступного дня. Тут так само. Це гра на роки, навіть на десятиліття. Це більше про збереження, ніж про швидкий заробіток.
Окей, ідемо далі. А тепер зануримось у світ, де інвестиція може не тільки приносити гроші, а й тішити око. Так, мова піде про мистецтво та антикваріат.
І знаєте, в чому головна фішка мистецтва як активу? Воно, по суті, живе у своєму власному всесвіті, за своїми правилами. Коли фондовий ринок летить шкереберть, вартість якоїсь картини відомого художника може спокійно собі рости. І саме тому мистецтво – це такий елегантний спосіб диверсифікувати ризики. Та, звичайно, і тут є свої підводні рифи. По-перше, це знову ж таки гра вдовгу, дуже вдовгу, мова може йти про десятиліття. А по-друге, і це найголовніше, сюди краще не лізти без експерта. От просто ні кроку, бо ризик купити підробку за абсолютно шалені гроші, він величезний. Тому професійна оцінка – це не якась там порада, це правило виживання в цьому світі.
Гаразд. Від активів, які можна помацяти, повісити на стіну, переходимо до чогось абсолютно віртуального, до того, що існує лише в цифровому світі. Так, ми підійшли до, мабуть, найгарячішої, найсуперечливішої теми останніх років – до світу криптовалют.
Що це таке, якщо зовсім просто? Ну, уявіть собі цифрові гроші, у яких немає господаря, ні банку, ні уряду. Вся ця система працює на технології, що називається блокчейн. Це як, знаєте, така собі спільна книга записів, яка зберігається одночасно на тисячах комп'ютерів. І підробити щось у ній просто неможливо, бо всі одразу це побачать. Ось у цьому і є вся суть безпеки.
А тепер давайте подивимось на те, що називається американські гірки. Ось дивіться, грудень 2017 року. Ціна одного біткоїна злітає до майже 20 тисяч доларів. Просто космос. Це була справжня золота лихоманка 21 століття.
Але за ейфорією завжди приходить протверезіння. І воно було жорстоким. Всього за один рік вартість біткоїна просто рухнула на 80%.
Щоб було зрозуміліше, це означає, що той, хто купив один біткоін на піку, за рік втратив понад 15 тисяч доларів на одній монеті. Ось це і є та сама легендарна шалена волатильність крипторинку, про яку всі говорять.
Тож, який висновок? Криптовалюти – це, без перебільшення, дикий захід інвестиційного світу. Так, тут можна казково розбагатіти і дуже швидко, але з такою ж легкістю можна і все втратити. А той факт, що чітких законів та регуляцій у цій сфері досі немає, лише додає, знаєте, туману в цю і без того непередбачувану картину.
Ну що ж, ми з вами щойно здійснили таку собі екскурсію чотирма абсолютно різними інвестиційними світами. То що ж врешті-решт обрати? Давайте, щоб було простіше, зберемо все докупи і подивимось на них поруч. Це допоможе зробити висновки.
Ось ця табличка – це, по суті, чудова шпаргалка. Давайте швиденько пробіжимось. Нерухомість – ризик середній, грати треба вдовгу. Дорогоцінні метали – грати треба ще довше, але ризик нижчий і можна розібратися без глибоких знань. Мистецтво – теж гра на десятиліття, але тут без експерта просто ніяк. Ну і криптовалюти – це, як бачимо, найвищий ризик з усіх можливих. Тобто універсальної відповіді немає. Все залежить від того, наскільки хтось готовий ризикувати і які цілі перед собою ставить.
І наостанок, давайте просто на секунду замислимось. Світ фінансів змінюється просто на очах. І що ж визначатиме справжню цінність у майбутньому? Буде це щось матеріальне, як от земля під ногами чи золото в руках? Чи, може, невмируща краса мистецтва? Або ж невловимі цифрові коди, які існують лише в мережі? Відповідь на це питання, мабуть, визначить не лише майбутні інвестиції, а й те, що ми взагалі будемо називати словом «цінність».